Чорний ворон, чорний ворон, что ж ты вьешься надо мной? Ты добычи не добьешься, чорний ворон, я не твой.
Я працюю в охоронному підприємстві «Лана», звати мене Олексій. дев'ятнадцятого нуль шостого дві тисячі дванадцятого року до нас на офіс прийшло два чоловіка з погонами, в формі. Представилися з Держгірпромнагляд. Представилися Колодій Андрій Вікторович, друга людина не представилася. Запитали, де знаходиться фірма безпеки. Що я відповів, що безпеки тут немає. Тут є Лана. Вони, значить, сказали, що вони перевіряли, значить, зробили запит у Держмайно, що з цієї адреси Селецької п'ять надходять...
Вони казали, що запит робили, чи ні?
Да, казали, що робили запит.
Це точно, да?
Да, да, робили запит.
Ну вони не робили ніяких запитів.
Значить, вони сказали, що вони робили запит у Держмайно, що з цієї адреси Селецька, да, фонд Держмайна, що з цієї адреси Селецька п'ять надходять, значить, якісь кошти з П П за оренду, да, з П П «Безпека».
Фонд держмайна, да? За оренду, да? І йде службова переписка, так?
Да, йде службова переписка.
Ага, тобто вони здійснюють слідчу діяльність, що це?
Ну, мабуть, так, мабуть, так.
Держгірпромнагляд? Це ж охорона праці.
Ну, значить, значить, вони, значить, вони попросили, якщо тут немає безпеки, щоб ми надали їм довідку, що тут такої фірми не існує.
Займається слідчою діяльністю?
Але як ми будемо надавати таку довідку, як у нас зовсім інша фірма?
Угу.
Я думаю, що вони, значить, чого вони сюди приходять, у нас директор, журналіст Віктор Котенко. От вони, вони.
А на безпеці директором хто був?
Віктор Котенко, Віктор Васильович Котенко.
Так само, да?
Так само.
А, то це полюють на журналіста, так?
Мабуть, полюють на журналістів.
Можно мне не показывать мое лицо? Я не хочу.
Угу.
Э, Меня зовут Людмила, я работаю в охранной фирме «Лана», которая находится по адресу Селецкая, пять, в городе Житомире. Э, э, девятнадцатого июня э, к нам в офис э, зашли двое мужчин, одетые в форму, там, со всякими обозначениями, они, в принципе, не это вот представили, что они... э, Один из них представился, что он Колодей Андрей Викторович, работает в Держгірпромнагляд, и сказал, что за этим адресом зарегистрирована фирма «Безпека», которая в наявности здесь не зарегистрирована. И начал просить, чтобы мы дали справку, что такая фирма здесь не зарегистрирована. Мы сказали, что такой фирмы здесь нету. Но что...
Ну, это помещение арендует предприятие «Лана» или другое?
Лана, конечно, почему здесь должна быть другая фирма? Другой фирмы никакой здесь нету.
Так, что они еще от вас хотели?
Сказали, э, до этого, в принципе, звонили по телефону, <clears throat> спрашивали, это фирма Безпека, я сказала, что нет, это фирма Лана. Они сказали, что с этого адреса идут, идет корреспонденция как от Безпеки, и что они, э, что они, э, если не могут разобраться сами, они все дела подадут в прокуратуру на нашу фирму, почему, почему, где, где Безпека фирма и вообще что и как.
То они сыском занимаются частным или как это получается?
Ну, наверное, если они ищут фирму.
Если они, если они переписку контролируют, еще что-то, да?
Но во всяком случае, переписку контролируют, смотрят, где фирма находится. Если, в принципе, фирма не существует здесь, зачем ее здесь искать? Значит, они ее ищут.
Но контроль переписки, это же э, криминальная ответственность. Есть статья сто шестьдесят третья, по-моему, Уголовного кодекса Украины.
Ну,
Никто не имеет права контролировать переписку.
они, наверное, этого не знают.
А тут какая-то, извините, сраная охрана праці контролирует переписку, да, предприятия.
Да, они...
А кто э, руководит предприятием «Лана»?
Лана, журналист Котенко Виктор Васильевич.
А предприятием «Безпека» кто руководил раньше, когда оно работало?
Ну, ну, тоже руководил он, но это было когда-то, это же не сейчас было.
Ну да, то есть, может, его просто ищут?
Наверное. Так проще к нему подойти.
Здравствуйте. А це хто? Це у вас таке прізвище таке? Володій, да? У вас замовлення на когось є чи що? Якого саме? А? Якого? Якого саме? Куди ви дзвоните? Тут такого не існує. Уже років три. Да, нема тут такого. Ну, років три, як уже <coughs> не працює, там нема ні директора, нікого. А я чув, що ви ще й на друге хочете наїхати, на якесь, да? Ні? Бо ви про друге якесь ще питаєте. А? Ні, а про яке ви друге ще питали у нашій кадровички там? Про якусь Лану ще питали. А, ні, Безпека років три, я ж кажу, що не працює. З чоловіком з іншого підприємства. Ну, як це я таке можу дати, якщо я там не працюю? Тут я не знаю, як, хто вам таку бумагу дасть. Статистиці можете подивитися. А що так? <laughs> Так, що хтось там замовлення то пхає, да? Піти до бобра розказати може йому, хто там пхає. Так я зато знаю. До бобра може піти, да? Сходить. Чи не сходить до бобра? Да? Я, мабуть, зайду, до... перебалакаю з хлопцем. Угу. Що це за дзвоники до нас йдуть? Угу. Щасливо. З охорони праці дзвонить. Підарас.
Гай Черный ворон, друг ты мой залетный, где летал так далеко? Черный ворон, друг ты мой залетный, где летал так далеко?
Дзвонить, дзвонить, думаю.
А скільки це годин було, о котрій годині?
Ну я зразу ж Віті подзвонила.
Ну, при, при, приблизно.
Ой, я вже бачу, в мене з головою ж.
Ну, ранок, день, десь в обіді, да?
Не ранок, в день, у обіді, да.
Дзвоник двері, так.
Так. І я кажу, хто там? Він зразу мені тиче удостовірення такого в ето. А я говорю, я нікого не ждала і не просила, я вас не знаю.
Угу. Так.
Що ви, що ви ето? І тут дзвонок зразу по телефон дзвонить.
Одна шайка.
Я беру трубку, а Віктор Васильович єсть? Я кажу, хто ви такий? А я його колега. І положив, ну, по мобілки, з мобілки подзвонив.
Це пробивали, що на ту адресу попали, да? Чи я тут взагалі є, проживаю, шукав хтось, да? Так, далі.
Так. Ну і все, це вже, коли ж такий ростом малий і на, на, так, годами, як Вітя. А, ні, як, да, як вже подзвонив цей телефон, то він же ж тут же мені каже, а Мельник Марія тут е, проживає?
Десь до тридцяти, да?
Я кажу, ні, тут вона не...
Ну, вже йде потім замітання слідів, подрешь мозгов, да.
Да, да. Кажу, не проживає. А може проживала? Я кажу, як може, то взнавайте до його. Пішов на скамеєчку, вроді тако щось пакет, і там щось дуже дивиться, і дуже все время дзвонить по телефону, по телефону, довгенько, потім пішов.
Угу. Ну, в гражданському, да, як він виглядав взагалі?
У гражданський, малий, я без, так у джинсиках, так одітий собі, як, як просто геть.
Ну, ментик. Ментик, наверное, да?
А я откуда знаю? Я його бачу, да, що він там тикав,
Що він там тикав, да? Або бандит хотіли, рвались в хату, да?
може й таке.
Рвались в хату, тут же по телефону пробивали, чи я вдома. Да, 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 да.
Да-да, слухай мене, ось ж недавно теж Віті подзвонила, мобілка дзвонить, я так бистренько з кухні, алло, Ой, извиніть, це Вітя мені цей, е, по цьому телефону дзвонив.
Так.
Вітя молода якась людина.
А твій мобільний, твій номер, який?
Мій мобільний.
Його ніхто не знає взагалі. Ми тільки дзвонимо, я на нього дзвоню і Вітя дзвонить.
Да. А,
Тобто вже прослуховується, вони уточняють, на який номер ми дзвонили, що це твій, і перепровіряють це діло, що це твій мобільний. Значить, на хату або напад готується, або на мене, або на хату.
да.
Це йдуть установочні мероприятия.
Да, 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 Вітя. Да, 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 Вітя, да, да, я теж таке подумала.
М-м-м.
Молоденький якийсь. Ой, извиніть, це я, е, Вітя мені дзвонив по цьому номері. І, ні, мужський, молоденький, молодого.
Женский голос, да? Мужский, да? Угу.
І теж взяла.
Ну, тоже таке.
Оце таке, я Віті зразу подзвонила, він каже, я нікуди з вашого телефону.
Тільки события для тебе в один день, да?
В один день.
По колечку другая узнала, чья у ворона рука. Эх, по колечку другая узнала, ты чья у ворона рука. Ой, чья у ворона рука.